Ми знайомимось з важливою темою, які події називають Українською революцією. От якраз у нас події початку революції в Києві першого квітня і якраз революція у Харкові дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, чому починається революція? Слово «революція» латинського походження і означає поворот зміни. Однією із найвизначніших подій в історії України дослідники вважають Українську революцію, низку подій, пов'язаних із національно-визвольною боротьбою українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Революції передусім були після Першої світової війни. Це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. У цій війні українці відстоювали, скажімо так, інтереси двох імперій – Австро-Угорської імперії та Російської імперії. І тому для українців це була братовбивча війна. Війна називається світовою за умови, якщо вона охоплює більшість держав світу та охоплює різні континенти. Також ми повинні ще раз запам'ятати, що Українська революція була протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. У той час українські землі, як я вже казала, були розділені між Російською та Австро-Угорською імперіями. І українці страждали через величезну загибель і каліцтво військових та цивільних людей, руйнування міст і сіл на території України та інших країн Європи. Занепад сільського господарства, було призупинено виробництво, був голод і безробіття. Також було мало чоловіків, оскільки тривала мобілізація, відсутність опалення та електропостачання, обмеження курсування транспорту в багатьох містах. Отже, тоді була біда на українських землях. Страждання, відчай, зневіра змусила людей протестувати проти війни та імператорської влади. Вони вимагали проголошення республіки на рівних прав усіх громадян і намагалися створити власну республіку. Республіка від латинських слів «справа» та «загальна», тобто держава, де правління здійснює вищий орган влади, який обирається народом. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочинається революція в Росії. Там також населення вимагає перетворень. Зверніть увагу на термін «імперія» – це держава, найбільшу частину якої складають завойовані землі та інші території.
Також кажемо про те, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Києві було створено орган національної влади – Українська Центральна Рада. Цю раду очолив Михайло Грушевський. На початку революції населення сподівалося на вихід України з війни. Селяни бажали мати власну землю, а робітники – гідну оплату праці і поліпшення умов життя. Люди прагнули жити в Україні, де б панували справедливі закони і забезпечувалися права людини. Навчатись хотіли українською мовою, хотіли, щоб розвивалась українська культура, історія. Українська Центральна Рада намагалася вирішити вперш за все земельне питання. І інші питання вона хотіла вирішувати лише мирним шляхом. Випускала закони, тоді вони називалися універсали, це офіційні документи. В цих офіційних документах Українська Центральна Рада проголошувала автономію України. Але такою помилкою було, що в першому універсалі була проголошена автономія України у складі Росії. У третьому універсалі було проголошено Українську Народну Республіку. Отже, автономія з грецької власний закон – це самоврядування, право на самостійний розвиток. Великим досягненням на той час був четвертий універсал, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли було проголошено самостійну, незалежну, вільну Україну. Із різних причин Центральна Рада не змогла вирішити більшість нагальних на той час питань. Також були нерозв'язані питання економічного характеру. Селяни вимагали тоді землі, а землю їм не надавали. І тому у нас з'являється нове таке державне утворення, саме гетьманат Скоропадського. Згодом відновлюється влада директорії, проголошується Українська Народна Республіка, на чолі якої стають Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Революційні події охопили землі України, що входили до Австро-Угорщини. У Львові в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. На чолі цієї республіки був Євген Петрушевич. Визначною подією революції став акт злуки, об'єднання двох українських республік – Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, проголошений у Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Нині цю дату відзначаємо як День Соборності України.
Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років українські землі зазнавали нападу чисельних завойовників. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році внаслідок військової агресії територія України була окупована більшовицькою Росією, а у тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено Союз Радянських Соціалістичних Республік. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому з'явиться Конституція Радянському Союзі, у якій буде зазначено, що кожна республіка має право виходу з цього союзу. Але, на жаль, ці норми носили декларативний характер, і з Союзу вийти було неможливо. Ви бачите світлину, це дуже важлива світлина, оскільки так виглядав четвертий універсал, у якому говорилося про незалежність українських земель. Ось тут це був у нас педагогічний, е, музей в Києві, де якраз і засідала Центральна Рада. Зараз це Київський міський будинок вчителя. І бачимо якраз учасників Української революції на Софіївській площі у Києві. Зверніть увагу, якраз ось бачимо Грушевського та Петлюру. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Україна була вже іншою, ніж до революції. Змінилася влада, кордони та її суспільство, тому що суспільство хотіло незалежності. Але йому не вдалося цього зробити. Ми не відстояли тоді свою незалежну державу, хоча у нас була величезна революційна боротьба за неї. Бачимо історичну світлину. Тут якраз у нас є Михайло Грушевський, Винниченко. Михайло Грушевського, пам'ятаємо, що це людина, яка очолила саме Українську Центральну Раду. Винниченко очолив Генеральний секретаріат, а Євген Петрушевич був президентом Західної Української Народної Республіки. Якщо ви зможете відповісти на всі ці питання, якраз ви добре вивчили матеріал. Отже, що таке революція? Чого прагнуло населення України під час революції? Коли було проголошено незалежність України та склалася злука Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки? Також доречно буде виконати таблицю і виконати таке творче завдання уявити, що ти мешкаєш у Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року, про що можна було прочитати у газетах того періоду, придумати кілька заголовків до цієї газети і описати події революції.
Також потрібно скласти сенкан, перший рядок якого Українська революція, чи є у твоєму місті, селі, селищі пам'ятки або назви об'єктів, пов'язані з Українською революцією. Якщо так, підготуйте усне коротке повідомлення або презентацію про цю подію. Дякую всім за увагу. Натхнення вам!